Обійми себе і відчуй підтримку. Це початок нової ери.
Готуйся до польоту.
Вони увірвуться у наш світ на неймовірній швидкості.
Ми мчимо!
Нові герої, які здатні творити справжні дива. Це нова, надпотужна, чиста енергія,
Тут усе працює на електриці та безпечно для довкілля.
яка перенесе тебе у майбутнє. Суперкрила електрогерої. У будні о дев'ятнадцятій п'ятнадцять на Плюс Плюс.
Я теж.
Малюки зібралися у затишному будинку. Вони